Цього тижня у Києво-Печерській лаврі зібралися також представники синодального відділу Української православної церкви у справах пастирської опіки пенітенціарної системи.
Паки благодарим Твое безмерное и неизреченное милосердие, смиренно молящие во видимых и невидимых, здравием же благоденствием и миром.
Перед початком робочого засідання учасники з'їзду помолилися у Троїцькому надбрамному храмі Києво-Печерської лаври. Це не тільки священики з різних єпархій, а й представники Державного департаменту України з питань виконання покарань.
Новгородского и всех святых помилуй и спаси нас всяко.
Це форум тюремного духовенства, на якому є можливість у священникам обговорити актуальні питання, поставити питання про співпрацю керівництву департамента. І взагалі це таке місце, де священники можуть отримати методичну допомогу, поділитися своїми думками і оптимізувати роботу священника в місцях позбавлення волі.
Сучасна практика пастирської роботи в установах виконання покарань, духовна опіка засуджених і персоналу установ – так звучала тема обговорень. Співпраця Української православної церкви з Держдепартаментом України з питань виконання покарань розпочалася 12 років тому. За словами співробітників департаменту, результати такої співпраці величезні.
Наибольшее достижение, которое можно отметить в нашем сотрудничестве, это постоянный рост верующих осужденных в установках, в колониях и постоянно с каждым годом увеличивается количество храмов, построенных руками самих осужденных.
Сьогодні при закладах позбавлення волі діють 29 храмів, збудованих руками ув'язнених. Серед питань, яких торкнулися учасники зібрання, організація конкурсу творчості серед засуджених. Охочі змагатимуться у двох напрямках – образотворче мистецтво та поезія.
Особу, яку малював, вірю, що вона вже буде такою самою, якби була допомогу просвітництва існувала переможників,
Священники, які регулярно відвідують тюрми, наголосили на важливості духовної опіки і над співробітниками в'язниць. Адже ці люди, не маючи судового вироку, кожен свій робочий день проводять у місцях позбавлення волі, дотримуючись суворого режиму установи.
далеко від релігії світові політичні авторитети. Наприклад,
Перебуваючи у Києво-Печерській лаврі, делегати з'їзду скористалися нагодою і завітали до резиденції предстоятеля Української православної церкви та привітали його з ювілеєм, який він днями відзначатиме.
благословенним вашим ювілеєм глава департаменту має Благословение. Примите, пожалуйста. И в этот памятный день просим.